У цих зірок російських ефірів слави більше ніж достатньо. Тож організатори заходу переконані, їхнє місце сьогодні у параді монстрів.
Цель этой акции показать, что
Мета цієї акції – показати, що, на відміну від вигаданих монстрів, як то упирі, різна нечиста сила, ці монстри – Путін, Медведєв, Кадиров і усі інші – вони реальні. І вони щодня і щохвилини вбивають людей. Причому вони вбивають не тільки українське населення, але й тих російських солдатів, які зазомбовані російськими ЗМІ.
средств массовой информации.
Ксенія Атоян, учасниця акції, виїхала з Росії разом з чоловіком і дітьми після 24 лютого. Розповідає, що її родина не підтримувала рішення залишити країну.
Родители мужа, когда вот началась мобилизация,
Батьки чоловіка, коли почалася мобілізація, сказали моєму чоловіку: "Ти маєш піти в армію, ми б тебе здали в воєнкомат". Вони кажуть, інакше хто врятує їхню країну від нацистів, які на них напали. Вони нам кажуть, що ми потрапили під вплив якоїсь секти, що ми дивимося не ті джерела інформації, що тут все видумане.
Не зрозуміли втечі з Росії і батьки Филипа і Ганни Сидорових.
Нас родители не
Нас батьки не підтримали. Пропаганда завжди розповідала, що Америка – це ворог. І коли ми приїхали в Америку, коли вже наші батьки довідалися про це, вони нас запитували, чи у нас все добре, чи Америка на нас не впливає, чи не змушують нас воювати проти рідної країни.
Незвичайна акція привабила увагу туристів і місцевих мешканців.
Такі акції – це добрий спосіб донести інформацію. Голлівудський бульвар – популярне місце. Тут люди зупиняються, дивляться на протестувальників, тож їх чують.
Серед тих, хто прогулювався Голлівудським бульваром цього дня, були й українські біженці.
Я приехала в марте, я бежала.
Я приїхала в березні, бігла, мене вивезли автобусом, було дуже страшно. Тривога – це дуже страшно.
Это очень страшно. Вот это вот.
Місцеві українці не приховують здивування тим, що місцева спільнота росіян вдалась до акції монстрів у вигляді російської влади.
Это приятное удивление.
Це приємне здивування, насправді те, що є такі люди в Росії. Це дає надію, що Росія все-таки розплющить очі і зміни відбудуться там. Ми всі сподіваємося на це.
Изменения произойдут там. Мы все надеемся на это.
Організатори протесту кажуть, що й надалі проводитимуть подібні акції і намагатимуться залучити якомога більше емігрантів з Росії на протест проти війни в Україні. Американська поліція, кажуть, на відміну від російської, їх охороняє, а не розганяє. Ярина Матвійчук, Ангеліна Багдасарян, Олексій Осика, Голос Америки.